Привіт і слава Україні! Ну що ж, Трамп Джуніор продовжує звинувачувати Україну ось у цьому трендіцу, який відбувається сьогодні. Це вогняні смерчі, пожежі в Америці, де горять маєтки, де, відповідно, є дуже серйозна проблема. Ілон Маск підтримує Трампа молодшого в цих звинуваченнях, а саме вони звинувачують в цьому трендіцу Україну. Так, на превеликий жаль, світ є цинічний, і на сьогоднішній день ми бачимо, як будь-які негаразди, які можуть відбутися в Польщі, звичайно, поляки будуть казати, що це винні українці з волинською різньою, або в Словаччині, ми вже з вами обговорювали, є такий Фіцо, свою любов до Путіна намагається виправдати проблемою України. Ну, ми бачимо, що Росія продовжує свою агресивну політику і фактично Придністров'я відмовляється від допомоги Молдови в контексті газопостачання, тим самим збурюючи суспільство всередині Придністров'я, і я думаю, що росіяни хочуть, щоб там воно збурилося. Але, тим не менше, наша сьогоднішня зустріч, звичайно, не про то. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення ситуації деяких військових проблем, я би хотів би, щоб ви послухали, звичайно, нашого улюбленця Джонсонюка.
That Estonia, Latvia, Lithuania, none of these countries are part of the Russian Imperium anymore, and nor is Ukraine. It's
Отже, Джонсон сказав, що Литва, Латвія, Естонія – це не є складові Російської імперії, звичайно, як і Україна.
over, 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 over. No more empire, Vladimir, you fucking idiot. Excuse my language. <laughs> Okay?
Ми бачимо, що Путін вже зараз виглядає як ідіот і маргінал, але тим не менше Швейцарія запропонувала можливість проведення зустрічі між Путіним і Трампом на найвищому рівні для того, щоб вирішити проблему України. А пам'ятаєте, ще не так давно наші друзі-американці, як і західні партнери, говорили, що жодного слова про Україну без України. Пам'ятаєте, да? Ну, це залишилось в спогадах, тому що нам потрібно далі своє робити, а сьогоднішня тема про цікаве. Отже, не такий страшний чорт, яким його малюють, і все, що треба нам знати про війська КНДР на війні в Україні. Про це написав допис Юрій Бондар, і я хотів з вами цим поділитися, тому, отже, <laughs> багато інформації гуляло в медійному просторі про те, що Російська Федерація підписала угоду з КНДР і почалось перекидання живої сили військ Північної Кореї на Курський напрямок. Слідом за цим перекладанням в медіа з'явилось досить багато матеріалу, який повинен був заспокоїти читачів та глядачів, але все ж таки не так добре і не становить загрози, як дехто розповідає. Тому першим ділом, який зустрів особовий склад на полі бою, стали наші галицькі леви, 80-та окрема десантно-штурмова галицька бригада ДШВ ЗСУ. І ось які висновки можна зробити. Противник, а саме північнокорейські солдати, надзвичайно витривалий, має надзвичайно хорошу фізичну підготовку, морально стійкі. Здійснюючи наступальні дії малими групами, абсолютно нехтує своїми пораненими та вбитими. Простою мовою переступає через тих, хто покинув чат, і продовжує виконувати завдання. В полон противник не здається, чи це проінструктовано, чи це закладається ще під час їхнього навчання, наразі невідомо. Ліквідовують себе по одній і тій же схемі. Граната біля голови і вперед. Тих, хто залишився на полі бою, обливають легкозаймистою речовиною, можливо, бензином, і просто спалюють. Особливо приділяється увага обличчю. Ми говоримо зараз про їхніх двохсотих. Так от, рівень володіння стрілецьким озброєнням надзвичайно високий. Увага, 10 років строкової служби дають результат. 10 років, увага, строкової служби північнокорейських солдатів. Кількість дронів Сил оборони, яку вдалося збити противнику з простого стрілецького озброєння, дивує не на жарт. Психологічна стійкість. Уявіть собі, що на живця вони беруть наші дрони, ударні дрони. Тобто один бігає і привертає увагу, а інший із засідки знімає прицільним вогнем дрон. Уявіть, який рівень стресостійкості в того, хто бігає, ну і все-таки володіння стрілецькою зброєю також. Отже, шалений темп і динаміка при штурмах, коли 2-3 корейця здатні вибивати з оборони і захоплювати позиції з 4-5 військовослужбовців в поєднанні з елементами, звичайно, раптовості, створюють досить високу загрозу. Окремо хочеться виділити їхніх спецпризначенців. Це типу щось на кшталт корейського ССО. Там по всім ключовим показникам можна говорити про те, що це зовсім окрема каста людей, в яких вкладають надзвичайно багато за роки підготовки. А тепер, підсумовуючи все це, потрібно задатись наступними питаннями. Перше. Недооцінка ворога – це найбільша загроза, яка призводить до поразки. Друге. Скасування строкової служби, яке запровадили зелені наші мародери, я так вже, це моя добавочка, але <clears throat> ми про це поговоримо. Скасування строкової служби відкинуло нас в підготовці кадрового резерву вже на дуже довгий час. І чи зможемо ми надолужити це, я навіть не певен. Чи потрібно було переносити війну на Курський напрямок, коли в нас падає Покровськ? Запитання. Однозначно так, застосовуючи КНДР Посипались би і Суми, і надзвичайно швидко. Скільки корейців перекинули, скільки ліквідовано і скільки може бути використано ще, можемо лише здогадуватись. І як сказав один авторитетний командир, порівняно з солдатами КНДР, вагнера зразка 22-го року то просто діти. І я йому вірю. Отже, друзі, чому я звернув увагу саме на цей допис в контексті не такий страшний чорт, яким його малюють, як написав наш побратим, але я звернув увагу на цей допис в контексті строкова служба. 10 років строкової служби дають можливість підготувати серйозний кадровий резерв для майбутніх воєн. На сьогоднішній день в Україні скасована строкова служба, і ми пригадуємо, як довго не могли демобілізувати призваних, призовників, строковиків. Декілька років їх тримали просто так, не демобілізовуючи, ну, тому що в нас воєнний стан, але потім все ж таки демобілізували. Дивіться, народ, це моя позиція, вона може бути хибна, але неоднозначно вже на сьогоднішній день в зв'язку з підігруваннями, в тому числі і наших довбнів, західні медіа і західні партнери публікують багато дописів про те, що Україні потрібно мобілізовувати 18-річних хлопців. Я категорично проти мобілізації в контексті на війну 18-річних дітей. Ну, це моя позиція. Причин є дуже багато, зараз не буду про них довго розповідати, але чи проти я строкової служби? Звичайно, ні. Пояснюю логіку. Окрім того, що ми почули щодо підготовки майбутнього резерву, є така річ, як вивільнення особового складу тилових підрозділів. А саме, ну скажіть, будь ласка, охорона якогось умовного заводу, який сьогодні охороняється силами Нацгвардії чи підрозділами ЗСУ. Скажіть, будь ласка, це нормально? А чи не могли би це робити строковики, 18-річні хлопці, 19-річні хлопці, які би проходили би свою військову базову підготовку, але й заодно вивільнили би для передової підрозділи, які сьогодні несуть службу в тилу? Далі, давайте говорити відверто. Окрім тилових підрозділів, ми могли би впроваджувати і інший момент, а саме, для тих строковиків, які мають бажання і хочуть отримувати додаткове грошове забезпечення, вони могли би стати нашими силами протиповітряної оборони, зокрема, полювати на шахеди. Скажіть, будь ласка, я вже неодноразово розповідав, вихователька дитячого садка з ПЗРК «Ігла» збиває російську ракету, Вона ж її збиває не під Покровськом. Ну, ми розуміємо, да? Тобто десь вона вже збита була далі, глибше на території України. Ні, можливо, і під Покровськом, ну, це ж питання не в тому. Отже, чи не могли би ми строковиків в цьому контексті використовувати для сил ППО полювання за шахедами, ракетами, працювання з ПЗРК «Ігла», працювання з ПЗРК «Стінгер»? Чи можемо ми це робити в тилових областях України? Ну, Чернівецька, Франківська, Львівська, чи Житомирська, чи будь-яка інша? Так, звичайно, можемо. Тому в цьому контексті ще є один плюс, який міг би, скажімо так, нам допомогти, щоб не наражати цю історію на якусь гостру дискусію, закидайте в мене тапками, але війна буде продовжуватись ще дуже довго. Я слабо вірю в те, що Путін зупиниться. Тим не менше, друзі, а скажіть, будь ласка, чи закрило би це рот тим прихильникам мобілізації на війну 18-річних? Отже, потрібно розрізняти, ну як мінімум, призив строковиків і мобілізація на війну на дві різні категорії. І в цій історії, звичайно, ми могли би вийти до західних партнерів і сказати, ми вже і 18-річних також призвали. Вони теж вже навчаються, тренуються і несуть службу в Збройних силах України. Так, звичайно, не на передовій, але вони вивільняють велику кількість особового складу, який сьогодні знаходиться не в районі бойового зіткнення. І це особовий склад здорових, тих, які вже дорослі і так далі, ті, які зараз проходять службу в ЗСУ. Ну, умовно кажучи, охороняти КПП Генерального штабу в Києві. Чи можуть строковики? Думаю, що можуть. Ну, це як приклад. Тому така історія. Народ, звичайно, я готовий до відкритої дискусії, але якщо нема змоги, скажімо так, відпетляти від мобілізації 18-річних, ну, потрібно, як то кажуть, її замінити строковою службою, не пов'язаною з виконанням, безпосереднім виконанням бойових завдань на лінії боєзіткнення. Я думаю, що це є реалії, до яких ми рано чи пізно прийдемо. Такі мої думки, а я з вами ними поділився. Отже, як би не було. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Просто цікаво мені, скільки ще до тієї перемоги буде таких днів. Але ми переможемо. Слава Україні!